Цікавим вийшов матч між першим складом «Металіста» 2016 року народження і третім складом 2015-го. Молодша команда грає тільки свою третю гру у форматі 6+1. На воротах 15-го року вони в синій формі сьогодні стоїть Олександр Ющенко. На воротах команди 16-го року, яка сьогодні в жовтій формі, Артем Зінченко. З польовими гравцями ми познайомимось по ходу матчу. Судить гру Сергій Сохань. Капітани команд Матвій Станєв номер 99 і Ярослав Сипка номер 7. У зелених манишках без номера грають новобранці команди 16-го року. Сині гетри у Максима Ніколаєва, жовті у Михайла Кальченка. Обидва володіють непоганим ударом. На сьомій хвилині 17-й номер жовтих Єгор Креньов довів, що він теж вміє бити здалеку. 1-0. Першим гольовим моментом для синіх став удар Кирила Осетрова. Добре зіграв воротар. На 15-й хвилині Ян Татаринов вивів на удар Єгора Креньова. Той не схибив. 2-0. Давид Медведєв вирізав м'яч на Лева Левицького, а той переправив його п'ятою під удар Олександру Романіку. 2-1. Єгор Старіков пройшов флангом і заробив кутовий для команди. Михайло Кальченко подав, і Єгор Креньов оформив хет-трик. 3-1. На сьомій хвилині другого тайму Ярослав Сипка завершив прохід пасом на Антона Ракова. Той влучив у штангу, а Михайло Кальченко добив м'яч у ворота. 4-1. Команда 15-го року зрозуміла, що вже час відіграватися. Капітан пасом вивів Кирила Дибка на фланг, той добре прострілював уздовж воріт, але заключний удар не вийшов. Капітан спробував узяти гру на себе, але знову підвів заключний удар. А тут надійно зіграв воротар 16-го року. І все ж активність синіх принесла свої плоди. Кирило Дибко різко змістився в центр і влучив у дальню дев'ятку з неробочої лівої ноги.
4-2. Олександр Романік виграв м'яч на своєму фланзі і небезпечно прострілив уздовж воріт. Давид Медведєв бив з льоту після подачі кутового, виручили захисники і воротар. Жовті спіймали суперника на контратаці, і тут теж виручив воротар. Після вкидання ауту Максим Голінка перекинув м'яч через воротаря. 4-3. І нарешті після триходівки Медведєв, Романік, Левицький сині зрівняли рахунок. Жовті зрозуміли, що перемога може від них піти, і подвоїли зусилля. Капітан синіх Матвій Станєв грав самовіддано. За 4 хвилини до закінчення матчу паличка-виручалочка команди 16-го року Михайло Кальченко знову виводить її вперед. 5-4. Капітан знову бере гру на себе. Але підводить непорозуміння між гравцями. Давид Медведєв віддає гострий пас у штрафний майданчик суперників. Але час гри добігає кінця, і фінальний свисток фіксує перемогу команди 16-го року. 5-4.